Доброго дня. Хочу глянути. Сьогодні в нас 19 грудня. Сьогодні у нас 19 грудня. На пасіці. Пасіка, бджоли зимують. Значить, що тут такого? Значить, зимують бджоли, то й зимують. Начебто всі обзивалися. Зараз хочу подивитися пару сімей, як вони зимують. Просто кришку підняти і подивитися, де вони розташовуються. І потім вже визначати, що тому що я взимку роблю огляди раз у місяць, тобто не взимку, а на протягом зимівлі раз у місяць роблю огляди. Ну, які огляди? Огляди — це відкрив вулика, подивився. Я їх коли на зиму трошки зношу густіше. Тут більший затишок, з цієї сторони трохи там. А вітри зазвичай мене звідти дмуть, з тієї сторони, то потім вже весною розношу їх по всьому саду. Зараз хочу подивитися, де вони сидять у мене. Погоди не було, щоб подивитися, які вони. Так, ну бачимо, що їх не видно тут. Не видно тут. Трошки зараз температуру ще гляну, яка. А ну, витягну раму. Це в них магазин додатковий. Такі запасні рамки в них на весну буде для розвитку. Там на гніздових є такі рамки, що в них є. Ну, не бачу їх там, десь вони внизу. Зараз тут подивлюся. Ось, появилися. Ну, ладно. Не треба їх турбувати. Поки що так вони. Зараз ще якогось.
Подивіться, зараз подивлюся температуру. Сонечко вийшло, красота, але прохолодно. 7 градусів на сьогодні передавали. Десь в мене тут термометр в тіні висить. Що він показує? 7 градусів так і є. І тут подивимося під кінець. Бачимо, і там ще є вони. Тобто 7 вуличок обсідають. Ця сімейка. Тут ось дві сім'ї поруч. Через глуху перегородку. Тут дві сім'ї через глуху перегородку. Зараз поправлю їм. Ставлю кирпичинки наверх. Значить, щоб то, що вітри бувають, і хто бачив, там показувало відео, як вітер поваляв вулики. Тут дві сім'ї зимує через глуху перегородку. Ну, тепла немає, відповідно, це зрозуміло. Яке може бути тепло. Що вони тут у нас сидять? Теж десь там сидять. Тут з краю немає, тут отут на чотирьох вуличках глуха перегородочка. І тут сидять он раз, два, три, чотири, п'ять, шість, а з краю що тут немає. На шести вуличках. Ну, нормально, я думаю, бачите, повилітали, швиденько їх накрию. Таке зверху у них поки що утеплення. Так вони собі. А, і дно сітчасте ж там, якщо видно було, сітчасте дно. Поставив їм магазин, а вони вилізли наверх і оце ж із осені сидять під верхом. Зараз подивлюся, ось пристала вже бджола до мене. Тікай. Підмор подивлюся. Вони активні. Повинен бути підмор. Ну, от дивимося. Якщо тут є підмор, значить щось тут. Дивимося з підмором, що там. Ну, немає підмору. Там, бачите, скільки? Немає підмору. От. Що можна сказати про цю сім'ю? Чи матки немає, чи що. Якби розплід був, значить я їм, коли виявив, що вони отут сиділи, поставив їм магазин оцей повномедний. Вони вилізли сюди. 3 дні назад поставив цей повномедний магазин, вони сюди вилізли. І теж активно, це ось сіточку, у мене тут сіточка видніше так буде. Бачите, які вони. І тепло є. Якби розплід був, то вони б не пішли б уверх би на ці рам сиділи б на розплоді. А тут не знаю. І підмору немає. Що хожу, і вони тепер вилітають. Оце тобі так. Не буду їх трогати.
Так, ладно, підемо від них. Але ж погода сьогодні, я кажу, сонечко, 7 градусів. Там, що тут з підмором? Мене підмор цікавить. Так. Опа. Ну, бачите, тут лежить там бджілки, як зазвичай, скільки падають. Немає. А де вони сидять? Що? Тут, по-моєму, дві через глуху перегородку, да. Тут дві через глуху перегородочку. Ну, теж не видно їх, бачите, там вони собі десь сидять. Тут раз, два, три, п'ять, шість і тут з краю сім на семи. І ця раз, два, три, чотири. Через глуху перегородку. От тако сидять. Ну, що можна сказати, зимують. Це до них я прийду аж уже всередині січня. Всередині січня. Що тут у нас? Тут, по-моєму, теж дві. Через глуху перегородку. А, ще десь є сім'я на чотирьох рамочках і без заставних. Зараз підемо до неї, подивимося. Де вона, я вже забувся. Так, тут теж дві через глуху перегородку. А ну що тут у нас робиться? А тут що? На краю немає. 8 рамок тут стоїть. 8 вуличок, бо тут на крайній є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок. Це основна сім'я. А тут, зараз подивимося підмор ще в неї. А тут на трьох рамочках. Раз, два, три. Три вулочки. Тут, бо тут з краю немає. Так. А ну подивлюся. Підмор, який у них, коли дві зимують. Так. Накрию акуратненько. Все, що у них з підмором, подивимося. А ну, там де дві теж бачимо. Є трохи, ну, таке. Отако.